Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся ще одним рецептом до Великодня, а саме дуже смачними та ніжними крафінами. Ми приготуємо їх з двома начинками. Спочатку для тіста приготуємо опару. Для неї в мисці змішуємо тепле молоко, дріжджі, трішки цукру та борошно. Цукор і борошно беремо із спільної кількості інгредієнтів. Борошно обов'язково повинно бути просіяне. І також на рахунок температури всіх інгредієнтів вони повинні бути кімнатної температури. Тому заздалегідь все дістаньте із холодильника. Все добре перемішуємо, щоб не було ніяких грудочок і дріжджі з цукром розчинилися. Накриваємо або харчовою плівкою, або рушничком і ставимо в тепле місце хвилин на 20-30. Я завжди ставлю опару, тісто дріжджове, вимкнену духовку із кружкою окропу. Так воно краще і швидше піднімається. Ось так у мене підійшла опара за 20 хвилин. Така пінна шапочка зробилася зверху. Далі додаємо сюди яйця, вони також повинні бути кімнатної температури, цукор, який залишився, і також за бажанням можна додати ванільний цукор або ванілін. Додаємо сметану і ще раз все добре перемішуємо. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі додаємо сюди м'яке вершкове масло, пшеничне борошно, обов'язково просіяне, і починаємо замішувати тісто. Я спочатку додаю борошно, перемішую за допомогою вінчика, а потім додаю вже другу частину борошна і вимішую тісто руками приблизно 5 хвилин. Тут також можна скористатися кухонним комбайном, планетарним міксером або хлібопічкою. Я буду вимішувати його руками. Ось таке тісто виходить, воно ще може трішки липнути до рук, але бажано більше борошна не додавати, ніж вказано в рецепті, щоб його не забити. Накриваємо його знову харчовою плівкою або рушничком і відправляємо в тепле місце вже на 1 годинку. Тісто має піднятися в 3 рази. Ось так у мене піднялося тісто за годину. Присипаємо робочу поверхню просіяним борошном і викладаємо на неї тісто. Трішки обминаємо її і ділимо на 3 частинки. Із даної кількості інгредієнтів виходить 3 таких середніх крафіна. Також можна приготувати 4 або 5, але вже меншого розміру. Тут вже дивіться за своїм бажанням. Я ділю тісто на 3 частинки. Кожну частинку обкатую в такий колобочок і будемо зараз формувати із них крафіни.
Беремо одну частинку тіста і розкатуємо її в дуже тоненький пласт, прямокутний або квадратний пласт. Робочу поверхню трішки присипаємо борошном, щоб тісто не прилипало до неї. Далі на тісто викладаємо м'яке вершкове масло і повністю розподіляємо по тістові його. І так як я говорила, крафіни будуть з начинкою. У мене це макова начинка, а другі будуть з шоколадом. Розподіляю по тістові макову начинку. Макову начинку я готую дуже просто, просто мак заливаю водою, відварюю 15-20 хвилин, після чого з цукром перебиваю його в подрібнювачі, або також можна пропустити через м'ясорубку. Далі тісто загортаємо в ось такий рулетик, добре защіплюємо краї і розрізаємо його ось так, як я показую це на відео, не доходячи до кінця. І тепер беремо один краєчок, скручуємо його в такий ось таку рулетик, можна так назвати. А ось цю вже другу половинку також скручуємо, але вже ставимо її наверх. Ось так. Хвостик загортаємо всерединку, щоб він ніде не вилазив. І викладаємо крафіни в форму. Я буду випікати їх в ось таких паперових капсулах, але також можна взяти і звичайні форми для паски. Знову їх накриваємо, ставимо на деко і залишаємо ще на 20 хвилин, щоб вони підійшли. Після чого відправляємо в розігріту духовку до 175 градусів, готуються вони приблизно 35-40 хвилин. Готовність можна перевірити за допомогою зубочистки. Далі крафінам даємо повністю охолонути, присипаємо їх цукровою пудрою та можна їх подавати. Вони виходять дуже ніжними, довго не черствіють і дуже смачними. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!